Дуже багато місця, дуже багато місця. Яхта чотирьохкаютна, тобто в кожній каюті поміщається по дві людини. Це 8 людей. Якщо взяти ще цей диванчик, ще дві людини, це 10 людей. Тут капітанський столик, пункт управління. Що ми маємо по каютам? По каютам ми маємо кормові дві, отакі дві каютки кормові, які мають доволі багато місця. Полички відкриваються. Там у нас вже й чекають одіялка, якщо холодно буде. Повсюду є полочки. Повсюду є полочки, є де покласти якусь мілочовку. Постіль гарна, чиста, два полотенечка. Включається світик пальцем, чик-чик, зараз не включається. На головній панелі, напевно, потрібно включити світло. Передні носові каюти виглядають так само таким чином. Одна, друга. Тут цікава штука є, що тут душ окремо, нормальний душ окремо, нормально включається. Бачите? І окремо ми маємо туалет на іншій стороні. Нормальний, комфортний, майже як вдома туалет. Теж всі полочки, все присутнє, все є. Тому ви хорошою, веселою компанією буквально за 2000 євро в тиждень, це при умові, що це буде кінець квітня, травень, Греція, Афіни, ви зможете зняти на компанію таку прекрасну яхту. Яхті 5 років, вона 2020 року. Тому ми зможемо вам зняти в оренду дуже хороші яхти по хорошим цінам. Тому звертайтесь. Все, вдалого вам дня. Купіть грошики, щоб піти на катамарані або на яхті самим або з нами в якусь прекрасну подорож.